Свободі двадцять чоловік в Небесній Сотні. Є хоч один від Народного фронту, який загинув на Майдані? Що ви розказуєте, кого ви звинувачуєте, як у вас совість є це говорити зараз? Ви відповідайте за свою корупцію, відповідайте за свої злочини, відповідайте за те, що ви зараз зраджуєте Майдан, ви перекидаєте увагу на нас. Це абсолютно ваша позиція слабкості, що ви зараз тут блокуєте трибуну, ви когось звинувачуєте. Шість хлопців, шість пацанів «Свободи» вас так загнали, що ви вже не знаєте, що з ними робити. Готові що завгодно проти нас розпочинати. Але ми піддамося на шантаж, ми не піддамося на це, ми будемо йти до кінця. Корупції в Україні не буде. Буде нарешті реалізовані вимоги Революції Гідності. Мародери, бандити підуть від влади. Слава Україні! Свободі двадцять чоловік в Небесній Сотні. Є хоч один від Народного фронту, який загинув на Майдані? Що ви розказуєте, кого ви звинувачуєте, як ми піддамося на це, ми будемо йти до кінця. Корупції в Україні не буде. Буде нарешті реалізовані вимоги Революції Гідності. Мати увагу на нас. Це абсолютно ваша позиція слабкості, що ви зараз тут блокуєте трибуну, ви когось звинувачуєте. Шість хлопців, шість пацанів «Свободи» вас так загнали, що ви вже не знаєте, що з ними робити. Готові що завгодно проти нас розпочинати. Але ми піддамося на шантаж. Ми не совість є це говорити зараз. Ви відповідайте за свою корупцію, відповідайте за свої злочини, відповідайте за те, що ви зараз зраджуєте Майдан. Ви перекидаєте